Оскільки зараз стоїть питання про реорганізацію малокомплектних шкіл, то я як завідувач і вчитель даної школи хочу, щоб нашу Біличівську загальноосвітню школу першого ступеня не закрили. І взагалі, щоб в Україні такі школи існували.
Бабуся проти закриття школи.
Я мама. Мої двоє старших дочок ходили в цю школу. Зараз навчається син.
Я є теж мама, мій син учиться тут у другому класі.
Я мама трьох діток. Зараз син навчається в першому класі. Я й сама ходила в цю школу. І на другий рік теж піде доця в перший клас. І ще синочок підростає, теж дуже хочу, щоб він ходив в цю школу.
Я мама трьох дітей. Сюди ходить моя дочка в третій клас, і на наступний рік має йти теж ще одна дочка в перший клас. Ну, в общем, ми школу не віддамо, щоб ви знали. Ви свої зарплати краще познімайте, поскорочуйте, а не ви школу закриваєте. Закрийте Верховну Раду.
Не закривайте, будьте людьми, не закривайте нам школу, пошкодуйте наших внуків.
Я вчився тут 2 роки тому. Мені ця школа подобається, бо тут близько додому і не потрібно вставати дуже рано до школи.
Мене звати Аня. Не закривайте, будь ласка, нашу школу. Я учуся тут добре. І тут не треба дуже далеко ходити.
Не закривайте нашу школу. Тут добре, тут добрі вчителі, тут добре вчитися, рано вставати в школу.
І будувати хати, спершу треба школу закінчити.
Мене звати Софія. Я звертаюся до влади, щоб нашу школу не закривали, тому що хай вона буде, її потрібно не закривати, а щоб сюди привозили різні лабораторії, комп'ютери, додавали ще багато чого, достроювали неї. І тому що тут добрі вчителі, тут добрі друзі, і я хочу, щоб цю школу не закривали.
Закривайте нашу школу!
Ми всією нашою громадою написали звернення до нашого народного депутата Верховної Ради Гузя Ігоря Володимировича. І він в Любомлі був прийом до нього. Ми звернулися своїм зверненням з нашим питанням про закриття школи. Він сказав, пообіцяв нам, що чим може, тим буде допомагати і співпрацювати з нами. Ми дуже на нього надіємося і думаємо, що він нам чомусь допоможе.